Емоційні гойдалки – це не проблема, а природна зміна частоти. Ви можете тут читати книгу, і ваші думки літають десь в іншому місці. Но коли ви бачите, що ви читаєте книгу, ваші думки літають в іншому місці, ваша задача не читати книгу, а зайнятися якоюсь іншою справою. Тому що на читання книги у вас зараз розфокусування. Швидше за все, нейрони, які повинні фокусуватись на читанні і аналізі книги, зараз відновлюються. І тому до вас приходить мільярд різних думок, і ви по три рази перечитуєте речення. Но це не значить, що вам треба лягти і відпочити, вам треба змінити рід діяльності. Ви мали читати, аналізувати, сідайте щось пишіть, сідайте щось робіть, виходьте в прямі ефіри, розказуйте щось людям. Тобто ви повинні змінити діяльність, но ця діяльність також має бути направлена на ту ціль, з якою ціллю ви читали цю книгу. Не просто я читала книгу, мені йдуть інші думки, піду варити борщ. Ні.